Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий потужний пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги швабру для миття вікон. Це зручний та практичний інструмент для підтримки чистоти на різних поверхнях у вашому домі. Дана компактна швабра ідеально підходить для очищення столів, моніторів, меблів, вікон, а також для очищення автомобіля. Завдяки м'яким та ніжним губкам вона не залишає подряпин та легко видаляє пил та бруд. Вона має маленький розмір, що дозволяє зручно працювати в обмежених просторах, таких як робочі столи або полички. Легко миється вручну, що робить її ще більш зручною у використанні. Пропонуємо до вашої уваги робота для миття вікон. Це інноваційний робот-пилосос. Його ультратонкий дизайн дозволяє легко очищати навіть важкодоступні місця, роблячи його ідеальним для домашнього використання. Оснащений електричними щітками та функцією миття скла, тому ефективно очищає вікна від пилу, бруду та водяних плям. Пилосос також оснащений безпечною системою кріплення, запобігаючи падінню під час роботи на висоті. Це незамінний помічник для підтримки чистоти в будинку або офісі, поєднуючи ефективність, зручність та сучасні технології. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Це високотехнологічний пристрій для ефективного прибирання вашого дому. Оснащений лазером лідар, тому точно сканує приміщення та створює точні карти, забезпечуючи оптимальний маршрут прибирання. Висока потужність всмоктування дозволяє ефективно усувати пил, бруд та дрібні частки з різних поверхонь. Крім того, він має ультрафіолетову лампу для дезінфекції, що допомагає знищувати бактерії та мікроби. Завдяки технології Time of Flight робот точно визначає відстань до перешкод. Ви можете встановлювати обмеження для певних зон через спеціальний додаток для смартфона.
Пропонуємо до вашої уваги жорстку губку з ручкою. Дана губка забезпечує ефективне видалення забруднень та жиру з поверхонь завдяки своїй високій абразивності. Вона легко справляється з жирними плямами, накипом, залишками їжі на кухонних плитах, раковинах та інших поверхнях. Крім того, губка має зручну ручку, дозволяючи працювати з нею безпечно та без зайвих зусиль, запобігаючи контакту з брудними поверхнями. Завдяки своїй міцності та довговічності губка не втрачає своїх властивостей навіть після багаторазового використання.